Чи не спить часом, а? Гарю, полаю, щастя і всякого такого разного, що вижив вам зель на собственном полу. А. Awesome. i Давайте себе прокорочують, а хвастати. Дуже радий, що бачу досудного до чоловіка. Розумним чоловіком поспілкуватися, то ми лина втіка. <різвання> Дозвольте спитати. Але синок покійного Петра балахвасу, що силюльну тримав за конати паніре, халахаста. А ви якогось хвоста плели? Так, моя фамилия надирає на халахаста. А то я образоблений муж батярякає. Знаєте, що би казала, що то не той, але ж розумний. Вибачте нас, ми люди прості, що чули. Но ве не на Йована, злюдника синоха. Ну по телу як водить, но по душе. По образованості так ми вже зовсім інша форма. а вже а ж. Вже.